Ти зіграв в двох із трьох матчів. Так, останній пропустив через ушкодження. Команда ваша посіла останнє місце. Як вважаєш, чого не вистачило, щоб здобути бодай одну перемогу? Сьогодні дуже близькі були, щоб виграти в Енергії. Як вважаєш, чого не вистачило?
Можливо, емоції з першого матчу, тому що багато емоцій потратили в першому матчі, і десь у другому матчі ми цих балів не досталося, в третьому. Але нічого, в принципі, я задоволений командою і дякую кожному гравцеві за сьогоднішній матч та, в принципі, за турнір.
В першому матчі вилетів Антон Кострикін. Сьогоднішню гру ти пропускав, він також не грав. Чи позначились ось ці кадрові втрати на грі команди?
Звісно, позначились, але, як бачите, там немає декілька гравців, але є єдиний колектив. Кожен бореться один за одного, тому я думаю, що по сьогоднішній грі не суттєво позначилась наш виліт, але, як бачите, хлопці молодці.
Які емоції зараз в тебе після трьох матчів? З якими емоціями їдете з Рівного?
Будемо працювати, хотілося досягти більшого, не четверту позначку, але будемо працювати і показувати себе в наступній грі.